Панове, перед вами головна завіса театру. Робота художника Генріха Семирадського, намальована у Римі тисяча дев'ятсотого року, вперше показана у Львові тисяча дев'ятсот першого. Композиція «Парнас» представляє сенс людського життя і є театралізованою у своїй стилістиці. У центрі завіси автор намалював вівтар Аполлона Дельфійського, збудований у підніжжі гори Парнас. Натхнення – головна постать цілої композиції, представлена у вигляді дельфійської жриці-пророчиці Піфії. Зліва з таємничих клубів підземних випарів виринає фігура фантазії. Справа розташована постать розуму з терезами в руці, символізуючи рівновагу. По обидві сторони від трьох головних постатей художник помістив давньогрецькі музи, що символізують театральні мистецтва. Оперу представляє молода жінка в пурпуровому плащі із арфою в руках. Поруч з нею дві постаті. Перша – оголена сирена, яка об'єднує форми жінки і птиці і символізує музику. Друга – це муза ліричної пісні Евтерна з лірою в руці і лавровим вінком на голові. Оперету символізує усміхнена Ерато, муза любовної поезії. Вона сидить дещо нижче, з кіфарою, оздобленою комічною маскою. На першому плані внизу у зеленому вбранні танцює Терпсихора, яка уособлює танець. З правої сторони завіси, на фоні похмурого краєвиду, художник намалював натовпи людей, що символізують оманливість людського щастя. Муза історії Кліо, вказуючи на цю споконвічну гонитву, що становить трагічну суть історії людства, тримає у руці книгу з вписаним в неї виразом. Так було, так є, чи так буде завжди? Із жахом придивляється до цього видовища муза трагедії Мельпомена. Натомість муза комедії Талія, що сидить поруч, споглядає на все це зі сміхом і гумором. Генріх Семирадський. Алегорична композиція «Парнас».